Вітаю! Мене звати Романченко Олексій, я психолог і психотерапевт і працюю вже більше 5 років. В своєму житті я багато допомагав людям справлятися з емоційними проблемами як волонтер. Але згодом я вирішив, що щоб бути більш ефективним і щоб дійсно надавати якісну допомогу, мені не вистачає освіти і такого практичного досвіду. Тому я вирішив піти навчатися на психолога, щоб більш структурно, глибоко і професійно надавати людям саме ту допомогу, якої вони потребують. Спочатку я навчився методу транзакційного аналізу. Цей метод включає в себе теорію особистості, теорію мотивації і теорію методів. Це такий повний спектр, який охоплює все те, що необхідно для ефективної роботи. Також мені важливо зазначити, що етичні принципи, які покладені в основу транзакційного аналізу, вони співпадають з моїми особистими власними етичними принципами. Тому мені легко сприймати цей метод і мені дуже природньо його використовувати в своїй практиці. Також важливо для мене, що він захоплює такий великий спектр життєвих проблем, які можна досить ефективно вирішувати за допомогою цього методу. Далі я вирішив поглибити своє навчання і вибрав один із напрямків транзакційного аналізу – це інтегративну психотерапію з фокусом на стосунки. Цей напрямок я використовую більше для психотерапії. Це дуже важливий напрямок для мене, тому що в дитинстві у контакті з іншим у нас виникають такі методи спілкування, методи взаємодії, котрі в дорослому житті вони вже не є ефективні. І багато звернень до мене особисто це те, щоб налагодити свої стосунки, налагодити дружбу, сімейне життя, стосунки з дітьми. Тобто це все стосується стосунків. І те, що в стосунках було сформовано колись, то зараз саме в стосунках, терапевтичних, ефективних стосунках можна виправити. Тому це дуже, на мій погляд, добрий метод для глибинної психотерапії.
В своїй роботі я використовую методи, які вже довели свою ефективність і дійсно є корисними. Але психологія як наука на місці не стоїть, вона рухається вперед, вона розвивається, є нові дослідження, народжуються нові методи, нові напрямки. І, звісно, я відвідую семінари, я досліджую ці методи, я беру те, що мені потрібно, що я вважаю буде корисним, і таким чином підвищую рівень своєї професійності. Також життя нам ставить свої виклики, і навчатися кризовій терапії, роботі з травмою – це теж дуже важливо зараз, чому я приділяю багато уваги. Тобто світ рухається вперед, наука рухається вперед, і я теж намагаюся рухатись в тому темпі, в якому рухається цей світ, щоб бути ефективним і підвищувати свій рівень, щоб відповідати тим запитам, з якими люди приходять в роботу. Завдяки тому, що я обрав цю професію, роботою психологом, і це, звісно, впливає на моє життя. По-перше, я маю улюблену роботу, да, яка мені подобається. По-друге, я люблю навчатися, в мене є постійне навчання, я постійно дізнаюсь щось нове і можу це застосовувати у власному житті. По-третє, в мене є час займатися улюбленим хобі, це велоспорт, велопоходи, веломандри. І я приділяю цьому стільки часу, скільки мені цього хочеться, скільки мені це потрібно для того, щоб тримати такий баланс якісного життя, щоб бути врівноваженим в усіх аспектах. Звісно, це також впливає на коло мого спілкування і на якість стосунків, які в мене є. І це, <laughs> погодьтесь, дуже важливо. Так, це впливає на сім'ю, тому що сім'я – це структура. Коли міняється хтось один, навіть один, то структура міняється вся. Тобто стосунки в сім'ї стають кращі з дітьми, з дружиною, з родичами. Тому що я міняюся, я на них впливаю, вони чогось навчаються від мене, і це покращує баланс дуже, дуже значно. Також я проходжу особисту терапію, да, в тому методі, в якому я працюю. Тому я знаю, як це впливає, які зміни це робить і що відчувають люди, які проходять через терапію. Тобто я сам змінююсь і сам постійно себе покращую у власній психотерапії. Тобто я не тільки на практиці знаю, на теорії знаю, що це таке, а навіть на власній практиці на собі відчуваю, як це, які це зміни, як вони впливають і де саме, як вони покращують життя чи не покращують, що варто застосовувати, що не варто. І да, психотерапія дуже впливає.
Щастя. Це важливе питання. Приклад. Людина, яка підіймається на Еверест, підіймається на саму гору. Вона щаслива чи ні? Вона дуже втомлена, дуже холодно, мінус 20, мінус 30 градусів, вітер шалений, 10 метрів на секунду, ну там шалені вітри. І від повітря розріджене, це стрес для організму неймовірний. Але вона щаслива чи ні? Гадаю, що да. <laughs> Інакше б чому вона туди пішла? Але щастя не на вершині Евересту, щастя в процесі, да, коли ми досягаємо своєї мети. Щастя – це не сама мета, а те, що нас супроводжує при досяганні цієї мети, коли ми йдемо до неї. Тому це більш перманентний стан. Це не емоція радості, да, там, як в рекламі, коли там всі щасливі. Це те, що з нами постійно. Коли ми радіємо, коли сумуємо, коли ми втомлені, коли ми напружені, коли у нас стрес чи ще щось, це те, що з нами постійно. Це таке постійне відчуття, такий задній фон. І да, я щасливий, коли я себе реалізую в повній мірі. Я реалізую собі, коли досягаю мети в своєму хобі, я реалізую собі як в сім'ї, я реалізую собі в професії. Я впливаю на людей, змінюю їх життя, вони впливають на мене, кожен цей контакт особливий. Всі, з ким я працюю, вони залишають мені свій слід. Я бачу світ по-новому. Кожен контакт унікальний. Тому, да, незважаючи на обставини, на всі труднощі, з якими ми стикаємось, я вважаю, що да, щастя, да, є.